Черговий тематичний тренінг, який пройшов в нашій нововідкритій локації Open Space Ternopil, підтвердив її надзвичайний цікавий контент, тому що щоразу більше відвідувачів, учасників наших тренінгів цікавляться тематикою, яку ми для них спеціально розробили. І саме сьогодні ми мали прекрасний і справді корисний для усіх захід. Це на тематику співпраця з блогерами і просування своїх продуктів і сервісів. Але особливістю цього тренінгу було те, що ми не зі сторони саме надавачів послуг, тобто блогерів, отримали інформацію, а зі сторони їх замовника, нашої тернополянки, яка має інтернет-магазин з понад біля 90 тисяч підписників, активних користувачів, і ця людина пройшла шлях органічного росту від нуля до 90 тисяч власних органічних користувачів, унікальних, які щодня переглядають її, здійснюють покупки, замовлення, тобто і так далі. І, власне, ми почули те, що ніколи не почуєш від блогерів. Тобто, як іноді стаються ситуації, які потребують нестандартного вирішення. Ми почули цю інформацію від замовника, тому що всі ми, як підприємці, коли хочемо розміщати свою рекламу через такі канали, як блог, ми стикаємося з тим, що нам можуть будь-що розказати, будь-що нав'язати, можливо, але, власне, щоб знати це наперед і розуміти, як з цим працювати, це ціль нашого сьогоднішнього тематичного тренінгу, і ми почули те, що унікальне є, не побоюсь цього слова, і лише тут, і лише від практиків, ті, які пройшли цей шлях своїми, набивши шишки, але піднявшись і успішно працюють.